Ви подали заяви? Коли?
Все, ждите.
Позавчора. 4-5 днів і ви отримуєте кошти. Картка є у вас? Чекайте кошти. Якщо у вас нема де жити, будь ласка, підходьте, будемо вас поселяти і запропонуємо вам, де вам
Поселяти.
Скажіть, будь ласка, саме просте питання.
ночувати.
Чому не зашили до сих пор хоча б вікна? Сьогодні ще тепла ще погода. Завтра піде дощ, зальє оте там, ви розумієте, що таке бетонне перекриття. Ви це розумієте, а ви хочете якихось експертиз, елементарно не зробивши сьогодні позашивати вікна, які просто вирвані.
Вікна,
А сьогодні просив якогось комунального інспектора, він завірив, ми зробимо сьогодні, а тоді взяв і втік. Вишка взяла, поки вишка тут, а вишка знялася і поїхала. Це саме, саме елементарне, що можна зробити, хоча б зашити їх. Чому це не зроблено?
шановний, це робиться.
А ви хочете експертизу, підождіть, а ви хочете експертизу дати, коли там дощі, ось такі дощі проливають по коліна води.